Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Приходячи до Бога на молитву, найперше ми маємо усвідомлювати, перед ким ми стоїмо на молитві, до кого ми звертаємось, до кого ми молимось. А ми молимось до Творця всієї Вселенної, до того, хто віддав за нас грішних свого Сина на хрест, на страждання, браття та сестри. І ось, приходячи до Бога на молитву, ми маємо усвідомлювати, перед ким ми стаємо. Тому маємо приходити в смиренні та в покаянні. І саме в молитві ми здобуваємо це смирення, ми здобуваємо покаяння. І немає ніякого сенсу приходити до Бога, так би мовити, фальшивим, щось від Бога скривати, щось Богу не показувати свого, своїх немочей, але маємо приходити до Бога з покаянням, маємо приходити до Бога з щирим серцем і щирим жалем за свої гріхи, браття та сестри. Приходячи до Бога, маємо приходити з чистим серцем, маємо вибачати людей, маємо вибачати, як і Господь нас вибачив. І саме в молитві з Богом і здобувається це вибачення, коли ми вибачаємо наших кривдників. Браття та сестри, тоді Господь буде чути нашу молитву і відповідати нам на нашу молитву. Браття та сестри, отже, маємо усвідомлювати в молитві, перед ким ми стоїмо, маємо приходити на молитву в великому смиренні та в великому покаянні, а також мати серце, яке вибачає людей. Слава Ісусу Христу!